А ви пам'ятаєте Меловіна на Євробаченні? Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі. А підтримати те, що я роблю, можна за посиланням у шапці профілю.
Ukraine!
У 2018 році Євробачення відправилось до Лісабону, а на нашому нацвідборі вперше відокремили музичного продюсера від складу журі. Тепер він відповідав виключно за підбір учасників та допомогу з постановками. І того року продюсером став Руслан Квінта.
Это будет просто рубилово, и это круто.
Спочатку були два півфінали, в яких брали участь Константин, Сергій Бабкін, Казка, Козак Сістем, Пурпур, Інгрет, Юркеш, Джуліноза, Маунтейн Бріз, Іларія, Ділемма, Зев'йо тощо. Останні прямо в етері трохи істерично реагували на оцінки та вимагали від журі наспівати пісню Константина, бо той нібито не заслуговував бути вище них. Але відповідь вбила.
Ти хотів, тобі заспівали. Давай ми будемо мати трошечки більше поваги до всіх учасників процесу.
До фіналу відбору пройшли Каднай, Таяна, The Erased, Loud, Вільна та Меловін. І тоді стався легендарний момент. Андрій Данилко припустив, що Таяна виступала під фонограму, та попросив вімкнути музику, щоб це перевірити. Але з залу на нього наїхав адміністратор співачки, на що Данилко видав це.
Иди в пизду.
Ну а переможцем відбору став Меловін, з яким перед цим теж була важка розмова. Джамала поділилася, що його шанувальники погрожували їй перед фіналом, за що Меловін одразу ж вибачився. Але трохи страшно уявити, що могло б бути, якщо б він знову не переміг.
То людей, которые занимаются подобными вещами, которые оскорбляют других артистов, я меловинаторами не называю никогда в жизни.
Трек Меловіна «Under the Ladder» розповідав про подолання страхів та невдач, і номер на Євробаченні був дуже символічним. Вихід з труни, сходження до сцени, кульмінація за роялем. Все це як шлях до переродження. У фіналі виступ Меловіна був першим, і глядачі його високо оцінили. А ось журі – ні, через що ми посіли 17 місце. Тоді як перше – Нетта від Ізраїлю.
I'm not your toy. Not your toy. You stupid boy. Stupid boy.
Для мене номер був трохи перевантаженим, але як можна було ігнорувати інші складові? Трек, що запам'ятовується, сильний вокал і шалена енергія. Ну come on, це явно не останнє місце за журі, тому я й досі вважаю, що цей результат несправедливий. А що ви думаєте про виступ та пісню Меловіна? Пишіть в коментарях та дивіться минулі роки у профілі.
Дякую, Лісабон, thank you.